Привіт усім! Вітаю вас на каналі Освітні лайфхаки U A. Сьогодні ми знаходимося у зеленому класі ботанічного саду. А трохи згодом будемо говорити про державу і в такий особливий спосіб привертаємо вашу увагу до проблем екології у нашій країні. Втім, тема цього відео буде присвячена тому, як сприймати інформацію, а також м, поняттям, визначенням та структурі або ж конструкції явищ. Е, інколи в процесі навчання може виникнути думка, що наука є чимось складним та незрозумілим, є чимось заплутаним. Хоча, звичайно, бувають винятки і пов'язані з ем, особливою організацією нашого світу чи з винахідливістю людей. Втім, наука починається там, де людина пізнає світ. Пізнає ж вона світ для того, щоб зробити його простим та зрозумілим, а не складним та заплутаним. Тому ж і наука повинна бути простою та зрозумілою. Ось погляньте. Уявіть собі, що це літак. Він навіть схожий на один. У сімнадцятому столітті у Франції жив науковець, якого звали Рене Декарт. Та цей науковець стверджував, що для того, щоб збагнути будь-яку складну річ, її потрібно розділити на деталі. Та розділяти її до того моменту, допоки кожна деталь не буде зрозумілою, вона не буде простою. Умовно, ви її не триматимете у кінчиках своїх пальців. Такий підхід слушний майже до будь-якої інформації, але найкраще він відображений у поняттях та визначеннях, якими наповнена майже будь-яка навчальна дисципліна. Для того, щоб просто розуміти поняття та визначення, їх слід брати на основі конструкції, що має всього три елементи. Власне, три елементи. А це поняття, пояснювальне слово та ознаки до цього слова. Наприклад, стільчик – це предмет, який має спинку, сидіння, ніжки та на якому можна сидіти. У такий спосіб чотири ознаки формують сутність одного предмета, в даному випадку, в цьому випадку стільчика. А при цьому зверніть увагу, коли ви вчите поняття та визначення, ознаки добре виділяти або нумерувати. В такий спосіб вони швидше сприйматимуться та краще будуть запам'ятов-, та краще запам'ятовуватимуться. Проте розгляньмо з вами складніше поняття, про яке ми говорили на початку. Це поняття держави, яке використовується в юриспруденції. Воно є типовим та, е, і, на наш погляд, є доволі ілюстративним.
Е, проте зосередьтеся, будьте уважні, воно потребує концентрації уваги. Ось послухайте. Держава – це суверенна організація публічної влади, що гарантує правопорядок і є легітимована народом. На перший погляд, мабуть, це поняття не є одразу зрозумілим, але розгляньмо його крізь призму конструкції. Держава – це організація. Яка організація? Суверенна. Організація як ознака. До речі, сукупне поняття, що включає форму державного режиму, устрою, управління та базується на ієрархічній побудові. Третя ознака – це організація кого? Публічної влади. Четверте – це організація яка гарантує правопорядок. А п'яте – організація, яка є легітимована народом. Ба більше того, кожна із цих п'яти ознак має ще свою додаткову конструкцію. Наприклад, суверенітет – це перша ознака, означає винятковість публічної влади порівняно з іншими проявами влади. Тобто жодне підприємство, установа, організація не може мати тих самих повноважень та тієї самої юрисдикції, що і держава. Або а, публічна влада. Сукупне поняття, що складається із центральної влади та місцевого самоврядування. Центральна влада – це законодавча, виконавча і судова. Законодавча влада в Україні – це в нас парламент, Верховна Рада України, виконавча уряд, Кабінет міністрів України. А судова влада в нас – це один суд конституційної юрисдикції та система судів загальної юрисдикції. Натомість другий елемент місцевого самоврядування складається із сільської, селищної, міської, районної у місті, районної, обласної рад, голів цих рад, адміністрацій та виконавчих комітетів. В такий спосіб два поняття формують е, два елементи, центральна влада та місцеве самоврядування, формують сутність одного поняття – місцеве, е, публічна влада, що є третьою ознакою. Не винятком є, наприклад, і п'яте, і п'ята ознака. Легітимація народом означає те, що організація є вибрана народом. Вибирається вона через, власне, вибори, референдум або плебісцит, або в якийсь інший законний спосіб. Ось так п'ять ознак, які мають свою деталізацію, формують сутність одного поняття – держава. А, такий підхід слушно використовувати і до інших напрямків, оскільки в інших напрямках явища також мають свою конструкцію. Наприклад, у музиці ем, Музичний акорд складається із трьох звуків. Саме тому, наприклад, коли грають на гітарі, зажимають три звуки для того, щоб отримати одну ноту. Або ж число. Якщо у вас гуманітарний тип мислення та ви займаєтеся математикою, то вам буде значно простіше сприймати цифрові вирази, коли ви сприйма... коли ви братимете за основу структуру числа. Наприклад, структура числа п'ять – це чотири плюс один. Або три плюс два. Або два плюс два плюс один. Або один плюс один плюс один плюс один плюс один. Та останнє є найважливішим, оскільки воно має найменші структурні елементи, найменші деталі. Те саме буде стосуватися і множення. Одна справа, коли ви просто знаєте, що дев'ять на вісім – це сімдесят два. І зовсім інша справа, коли ви усвідомлюєте, що число сімдесят два в контексті цього виразу – це вісім дев'яток, доданих одна до одної. Додати ще бодай одну дев'ятку, то буде число вісімдесят один, що є конструкцією виразу або частиною виразу дев'ять на дев'ять. Забрати ж дев'ятку буде число шістдесят три, що є частиною виразу а, дев'ять на сім, шістдесят три. Не винятком будуть і кольори, і змішування кольорів. Хоча є специфіка при змішуванні, але поєднання, поєднання е, жовтого та червоного дає помаранчевий. Поєднання червоного та синього дає фіолетовий, а основа для зеленого – це поєднання синього та жовтого. Те саме буде стосуватися і мови. Сукупність звуків, поєднання із певним образом – це є усна мова. А сукупність звуків, поєднана з певним образом та графічним відображенням – це буде письмова мова. Таким чином, висновок доволі простий. Як говорили древні римляни, Divide et impera – розділяй та володарюй. Те саме робіть і з інформацією, особливо складною інформацією. Розділяйте її на дрібні частинки до того моменту, допоки кожна частинка не буде вам простою та зрозумілою. Умовно, ви її не триматимете у кінчиках своїх пальців. Робіть це як і в суспільних науках, так і в музиці чи математиці, так і в мистецтві чи мові, або ж також і в фізичних явищах і хімічних елементах, про які ми не згадували. І наостанок. Освіта в Україні – це наша спільна справа. Тож дбаймо про неї.